У ТНЕУ відбувся круглий стіл на тему «Митне адміністрування в сучасних умовах. Теоретичні підходи та проблеми практики». Приводом стали зміни у Митному кодексі України.
Враховуючи те, що можуть бути різного роду негаразди при його впровадженні, ми вирішили зробити таку наукову апробацію даного закону в, разом спільно з Тернопільською митницею і попробувати змоделювати, яким чином нові норми закону будуть діяти на практиці.
Наука без практики – це мертве тіло, а практика без науки – це сліпе тіло. Тому я хочу сказати, що те, що сьогодні в державі діється, те, що ми намагаємося зробити на своєму рівні, повірте, це імідж нашої держави.
Імідж України багато в чому залежатиме і від того, як перетинатимуть кордон України під час Євро дві тисячі дванадцять і футбольні вболівальники, і офіційні іноземні делегації. Митники запевняють, розуміють це дуже добре і готуються.
Те, що ми сьогодні зібралися і проводимо від круглий стіл, це вже відповідна робота, тому що ті, праці... ті студенти, які зараз будуть випускатися і будуть йти працювати в митні органи, вони мають мати базові знання і мають відповідно вже бути готовими до Євро дві тисячі дванадцять. В першу чергу ми проводимо семінари, як сьогодні. Другу, ми говоримо про те, що нами проводяться постійно практичні заняття студентами, майбутніми випускниками Тернопільського національного університету.
На Тернопільській митниці вже працює три випускники ТНЕУ. Там кажуть, це добрі фахівці, тому розраховують цьогоріч ще на чотирьох. Студенти ж ТНЕУ у майбутньому бути митниками зовсім не проти.
Державна митна служба дає цільове направлення на роботу. І знаючи своїх однокурсників, однопоточників, я дійсно можу сказати, що митниця – наше покликання.